Вітаю! Сьогодні поділюся з вами десертом, який вражає швидкістю приготування та своїм ніжним неперевершеним смаком. Тож готуємо торт капучіно. Цей десерт зможе приготувати кожен. Почнемо. Для початку нам знадобиться 4 пакетика маккофе 3 в 1. Висипаю їх в зручний посуд і заливаю окропом. Добре перемішую та даю трохи охолонути. Тепер додаю швидкорозчинний желатин. Тут головне добре розчинити желатин в каві, тож потрібно добре помішати. Далі беру сметану і додаю до неї цукрову пудру. Все це перемішую міксером 1-2 хвилини. Тепер підготуємо форму. Її потрібно змастити рослинною олією. Зручно використовувати саме силіконову форму, з нею буде легко діставати десерт. Сметану тоненькою цівкою вливаю каву з желатином і добре перемішую міксером. Масу потрібно довести до однорідного кольору, для того, щоб десерт вийшов без розводів. Форму ставлю на щось тверде, щоб її було зручно переміщати. Виливаю всю суміш у форму і ставлю в холодильник на 1 годину. Далі беремо печиво на свій смак і викладаємо зверху на торт. Ставимо десерт в холодильник ще на 1 годину. Дістала торт із форми. Це було нескладно, але не весь орнамент вийшов. В моїй формі багато дрібних елементів, і вони не всі вийшли ідеально.
Щоб скрити недоліки, я вирішила трохи прикрасити шоколадною стружкою. Я хотіла спробувати зробити цей десерт саме в такій формі. Але все ж таки раджу брати форму з менш деталізованим візерунком. На мій погляд, шоколад врятував ситуацію, ще й додав шоколадного смаку. Торт виглядає гарно. Тепер спробуємо розрізати. Ріжеться трохи складно, через печиво. Потрібно трохи більше часу, щоб печиво стало м'якшим. Тоді торт буде різатись набагато легше. Але торт має гарну, однорідну структуру. Обов'язково спробуйте приготувати цей смачний та такий простий в приготуванні десерт. Впевнена, він вам сподобається. Всім смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал.